Скабєєва збирає валізи в Китай на важливі перемовини. У пропагандистки з'явився план, як врятувати Ерефію. Медведєв на честь дна Росії випив смертельну дозу і впав в білу гарячку. Поки в Кремлі святкують, на фронті захлинаються від українського контрнаступу. Друзі, ми сьогодні розкажемо вам, як пройшов День Росії. Без ганьби на кожному кроці не обійшлося. Самі того не розуміючи, росіяни демонструють, як їх країна тріщить і починає розвалюватись. Це "Фабрика новин", це огляд пропаганди. І з вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Почнемо з головного російського маразматика, який вирішив на честь Дна Росії сказати промову. Бункерний вийшов до своїх рабів, щоб нагадати їм, якщо вони раптом забули або не знали, що Росію досі об'єднує ніщо інше, як теплота і любов Отечеству. Цитую. «Этот праздник знаменует неразрывность многовековой истории, величие и славу Отечества, утверждает единство нашего многонационального народа, теплое отношение к родине». Кінець цитати. Путін продовжує жити в своєму світі, де Росія не розділена, де все не тріщить по швах і де всі згуртовані і готові віддати життя за його дупу. Цікаво. <laughs> Цікаво, навіщо тоді депутати Держдуми пропонують ввести розстріл за відмову йти на фронт? Що, мотивації згуртованості не вистачає, чи її не було? Звідки тоді закручування гайок по самое горлышко, якщо ви зрозуміли, про що я? Звідки мовчазні протести, одиночні пікети і постійні строки, звідки інагенти і диверсанти в країні, в якій процвітає любов, злагода і мир, і головне – единство? Чому на стінах в Москві з'являються написи типу ось таких? До речі, приурочене це графіті до великого свята Дня Росії. Місцевий художник написав на білій стіні «Изнасилование» і пояснив, цитую: «То, что сегодня творит эта страна, иным словом назвать не получается». Кінець цитати. Звісно, малюнок одразу ж замалювали білою фарбою, наче нічого й не було. Як і все в Росії намагаються зафарбувати, закрити і придушити. А потім вийти на День Росії і сказати слова про единство и теплое отношение к родине. Теплое отношение к родине посредством уничтожения соседнего народа, террора и геноцида. Ось така любов у росіян. Не пройшов повз свято і Дмитрій Анатолійович. Він, напевно, почав святкувати, а точніше закладати ще з учора. Копірайтер, якого Медведєв так і не звільнив, очевидь, навчився користуватись фотошопом. І десь за вечірнім бухачем команда геніїв вирішила, як саме привітає Росію зі святом. Ось так. Це саме та листівочка. Я не перепутала, друзі. Дімон перепив, йому наснилось прекрасне далеко, в якому Росія таки захопила Київ, і він, прокинувшись, наказав усім візуалізувати. Триколор тріпається над... <laughs> <laughs> Триколор тріпається над Майданом Незалежності. Ось це так політ фантазії. У самому дописі Медведєв зазначив, цитую, «Майдан Незалежності, скоро площадь Росії». <laughs> Кінець цитати. На День Росії чиновники не публікують фото Чити і не пишуть «Чита, скоро без мусора» або, я не знаю, «Норильськ, скоро нормальної дороги», ну чи на крайній випадок «Шебекіно, скоро знову у складі Росії». Хоч якісь обіцянки давати своєму народу влада вже не намагається. Якщо серйозно роздивитись цю ситуацію, без тролінгу і сарказму, то стає зрозуміло, що ніякого розвитку чи покращення життя там навряд чи можна очікувати, адже дурень думкою багатіє. Кому в російській Читі чи в Артемі здався український Майдан Незалежності? Людям треба заходити додому через двері, коли дощ розмиває дороги, а не залазити драбиною у вікна. Людям треба туалет вдома, а не на вулицях. Ну, це я про адекватних людей, які проживають своє життя і не мають справи до життя інших. Але на Росії все з ніг на голову. У себе під носом безлад, розруха, тому треба що робити? Правильно, захопити території, на яких немає гір сміття і смороду. Дімон собі обрав ось центр Києва, але на його превеликий жаль лише у своїх мріях. Ну що ж, як не вдалося захопити Київ за 3 дні і за 1,5 року, то хоча б на зло усім домалював триколор зверху. Тепер сидить, дивиться і радіє. СВО можна заканчивать, всі цели достигнуты. Але цього підтексту не зрозуміли навіть росіяни. У багатьох в очах постало питання: невже ми таки захопили Київ? Всі так заплутались, що витівку Медведєва про те, що Майдан Незалежності незабаром стане площею Росії, довелось коментувати його помічникові Олегу Осипову. Він пояснив: Дмитрий Медведев считает, что Киев – наша прямая цель. Это русский город, и он вернется домой. Мы не остановимся, пока не вернем его. Кінець цитати. А, ну тепер нарешті все зрозуміло. Дизайнер картинок Медведєв просто напрацьовує матеріал для суду в Гаазі. Секретар РНБО Олексій Данілов своєю чергою приготував особисто для Дімона подарунок. Про це він написав у себе в Твіттері. В дописі Данілов опублікував фото гамівної сорочки і запропонував передати її колишньому президенту Росії. Цитую. Попросив колег із відділу психологічного кризового менеджменту передати Медведєву заразом привітати з днем тимчасово існуючої Росії. Кінець цитати. Але навряд допоможе дипломату-алкоголіку, у нього вже остання стадія. Поки Медведєв мріє про Майдан Незалежності, Пскову готує тероборону. В Шебекіно вже майже не залишилось людей. А на фронті росіяни не можуть перевести дух від українського контрнаступу. В Росії все не в порядку, а у нас по порядку.
Отже, так звані воєнкори, на відміну від пропагандистів, які намагаються тримати обличчя, вже не приховують того, що на фронті справжнє пекло, і б'ють тривогу. В телеграм-каналах пишуть, що контрнаступ просувається і з кожним днем все гірше. Цитую. «Противник атакует и продвигается на стыке Запорожья и ДНР. Содомиты заняли высоту восточнее населенного пункта». Давай с цитаты. Так. Цитую. Да? Да. Цитую. Русский язык. Так. Цитую. «Противник атакует и продвигается на стыке Запорожья и ДНР. Содомиты заняли высоту восточнее населенного пункта Урожайные. Лезут. Пока не критично, но. Выходят ко второй линии. Есть угроза выхода во фланге другим позициям первой линии, если дойдут до дороги между Кременчуком, Октябрьским и Старомлыновкой. Здесь у нас должен сработать козырь – авиация. Там открытая местность, посадки километровые». Кінець цитати. Поки хтось ще сподівається на авіацію, артилерію і щось там ще, на телебаченні і на ура патріотичних каналах розповідають, як росіяни перемелюють німецькі танки просто колонами. А український контрнаступ провалився. Цитую. Начальный этап украинского контрнаступления вышел настолько неубедительным, что наблюдатели начали растерянно озираться. А это вообще было оно? Первые дни выглядят как-то почти разочаровывающе. Разбитые украинские колонны, брошенные танки, даже те скромные успехи, что были достигнуты за эти дни, уже почти полностью разбазарены. Кінець цитати. Але ця мелодія з репертуару патріотично духопідіймаючого оркестру, а військові з фронту співають іншу пісню, і у них все виглядає не так весело. В ефірі у соловйовського прихвостня Мардана військовий жаліється, що скільки б там леопардів росіяни не знищили, в Україні їх ще вагон і маленький віз. Цитую. Вот эти действия противника, даже неуспешные, они очень серьезно сказываются на устойчивости нашей обороны. Нам становится тяжелее и тяжелее обороняться. Но давайте, пускай уничтожено 8 танков «Леопард». Не 3, не 2, я слышал 8. Но у них не только «Леопарды» есть. Но вот, предположим, у них уничтожено 15% их не целой мощи. Это впечатляющее количество. На фотографиях супер впечатляющие. Кінець цитати. Так, він, як би я не хотіла з ним погоджуватись, правий. Викласти фотографію або відео з декількома знищеними військовими машинами противника – це ще не перемогти в бою. Не перехопити ініціативу, не відбити атаку.
ІПСО так працює. Всі розуміють, що на фронті не буває без втрат, без підбитої техніки, без жертв, але російська пропаганда зараз вся до останнього націлена на те, щоб розхитати ситуацію всередині України і зміцнити інформаційні позиції в Росії. Саме для цього публікують розбиті танки і так активно пушать всю суміжну з ним інформацію. Втім, наші військові послідовно просуваються вперед, займаючи нові позиції і нові висоти, що й викликає паніку у пропагандистів і псевдовоєнкорів. Інакше паніки б не було. К любому развитию событий готується і в Псковській області. Якесь отрицательне нападіння на Київ. Медведєв, тобі там не здається, що щось пішло не за планом? Губернатор Псковського регіону активно стежить за звільненням Білгородщини та й собі надумав не чекати, а нанести так званий превентивний удар і вже створювати оборону. Цитую. Сейчас наша задача сделать все, чтобы Псковская область была готова к любому развитию событий. В этой части по максимуму используем опыт Белгородщины. Мы давно его внимательно изучаем. Кінець цитати. Так як Гладков нічий досвід не переймав, а російській владі чхати як на своїх громадян, так і на чужих, в День Росії Шебекіно покидають останні жителі. То вони просто, напевно, на свято хотіли бути ближчими до Москви. В прикордонному місті залишилось всього 10% мешканців. Решта ночують в спортзалах на ліжкомісцях. Россия впереди планеты всей. Як сьогодні опублікував допис один із кремлівських телеграм-каналів, «Россия не начинает войны, она их заканчивает». Щось ви якось ніяк не закінчите, виродки. Поки що ви хотіли тримати в страху весь світ, а виходить тримати в істериці своїх же громадян. От Скабєєва теж не в курсі, коли там вже так звана друга армія світу захопить все, що хотіла. Дні, тижні, місяці йдуть, результатів немає. Тому пропагандистка в своїй паніці сягла апогею і запропонувала на захист Росії завести і поставити на російсько-українському кордоні китайців. Вони, на її думку, можуть звільнити Білгородську область, на відміну від декого. До речі, щоб впоратись з російськими добровольцями, росіянам знадобиться не менше як мільйон китайських солдатів, заявила пропагандистка.
Это процесс.
От пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат.
Это процесс.
Сейчас бы прям то, что надо, то, что надо.
А почему вы так считаете?
Почему нет?
Ну почему? Вы что, только считаете, солдаты должны гибнуть?
Почему нет? Ой, смотрю на Белгородскую область, думаю, как же нам не хватает китайской армии, народно-освободительной.
А потенциалы? А потенциалы? Ну, давайте я вам сейчас.
Поки Скабєєва вже усвідомила всі негативні процеси, які відбуваються в Росії, Соловйов ще тримається на препаратах і як заведений продовжує відпрацьовувати методичку про ядерний удар і руський сапог, який має всіх привести до тями.
Вас никогда ничему история не учит. Вы каждый раз, пока по жопе русский солдат вам сапогом не прикладывает, у вас вот мозг как-то не происходит этого резкого ускорения, чтобы у вас из жопы мозг переместился туда, где он должен быть. Ну хватит уже выбирать кретинов-то себе во власть. Ну если, конечно, у вас нет такой задачи регулярно получать гуманитарную помощь от русского солдата на немецких улицах. Учите слово «суп» по-русски.
Щось знаєте, ось вся ця істерика, вся ця паніка і ознаки розпаду, які, до речі, і в Росії вже більшість бачить неозброєним оком, ніяк не схоже на могучую волю, великую славу, більше схоже на трясущиеся руки, дрожащий голос. До речі, ледь не забула про трясущийся голос російської еліти. Естрада свято Росії вирішила відмічати за її межами. Патріотизм він такий. Філіп Бедросович був помічений і облаяний в Монако. Там його зустрів армянин, який заговорив со звіздою руської естради і задав логічне питання співаку, чого ж він, весь такий заросіянин, відпочиває в Монако, а не в Криму під обстрілами.
Киркорова, Крым чей? Вот езжай в свой засранск и там отдыхай, понял? Не здесь делать. Вот этот мальчик с Украины, посмотри ему в глаза, когда ты поешь. Мразь, приехал отдыхать. Когда детей губят, в свою Монако отдыхают. Сволочь.
Крыса ты, Кирюша, крыса.
Мне стыдно, что тебе что-то есть армянское, хотя всю жизнь трусил это сказать. А сейчас вдруг армян полюбил.
Як ми можемо бачити, в Кіркорова пропав голос і заразом достоїнство, якого не було. Та ніхто на нього й не сподівався. Друзі, на сьогодні це все. Ну а ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви зможете нам, як завжди, у цьому допомогти своєю активністю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо світлого будущого Медведєва на Майдані Незалежності. Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на Фабрику новин. Для нас це дуже важливо.